Доброго ранку! Вітаю вас я! Доброго ранку, сонце, земля. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені.
Дітки, а наше заняття ми почнемо з відгадування загадки. Слухайте уважно. Хоч не солодкий, та дуже смачний, хоч невеликий, проте дорогий. Сядемо обідати, він на столі. Люблять його і дорослі, й малі. Як ви вважаєте, що це? Вірно, це хліб. Звідки ж приходить до нас хліб? А ви про це дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки. Що це? Трактор оре землю. А хто працює на тракторі? Вірно, тракторист. Люди сіють зерно весною і дбають про те, щоб посіяти його в сиру землю. Коли зерно проросте, його поливають дощі, гріє сонечко. Дітки, а про що ця загадка? Золотий та вусатий, в 100 кишенях 100 маляток. Що це? Так, це колосок. Ось таке поле влітку. Спочатку зерно буває зеленим, а потім достигає і стає жовтим. Порівняйте, дітки, два вида пшеничного поля. Чим вони відрізняються? Що впливає на дозрівання пшениці? Малята, розгляньте уважно і знайдіть колосок не такий, як інші. А коли ж збирають хліб? Давайте, дітки, розглянемо, яка ж сільськогосподарська техніка допомагає людям збирати зерно. Комбайн молотить зерно.
і висипає у великі машини. Далі зерно везуть на млин, там зерно перемолюють на борошно. Потім борошно везуть на хлібзавод у спеціальних машинах. Там змішують тісто і печуть смачний хліб. І лише тоді він потрапляє на полиці у супермаркеті. Дітки, а давайте ще раз пригадаємо послідовність. Дітки, відповідно цим картинкам ми складемо розповідь про те, як хліб прийшов на стіл. Спочатку землю оре трактор. Потім сіялка засіває зерно пшениці. Зростає золотиста пшениця. Після того, як пшениця дозріла, зерно збирає комбайн. Далі зерно везуть на млин, там його перемелюють на борошно. Потім у спеціальних машинах борошно везуть на хлібзавод. Там замішують тісто і печуть смачний хліб. Честь і шана хліборобам, а живуть вони в селі. Хлібороби хліб нам роблять, знайте й ви про це, малі. А їсте ви паляницю, калачі смачні їсте. Не забудьте уклонитись хліборобові за те. Дітки, ану, виберіть техніку, яка допомагає хліборобам. Молодці! Малята, а наше заняття підійшло до завершення. І я вам бажаю гарного дня, гарного настрою. До побачення, до нової зустрічі!